Всім привіт! І знову ми вибралися на риболовлю. Ви бачите, така краса у нас. Подивіться. Ми пресуємо. Це у нас річка Саксагань. І ми тільки приїхали, розложуємося і будемо рибачити. Як завжди, діти в мене поперед мене. Ну, все, один. Де?
Привет.
Все, рибак. А другий там скручується. Роса. У мене вже кросовки мокрі. Ну, нічого не висохнуть. Все. Прийшов до місця нашого. Розлажується. Привітайся.
Привет.
Ну що, будемо розлажуватися і рибачити. Ну що, одну вудку я закинув. Спробуємо спочатку на, на одну вудочку. Вудку. А там, якщо що, підкинемо і ще. Ну, діти порозкидувались там всі, все, що в них є. Ну, зараз чуть-чуть розгребемося з речами, щоб у нас тут все культурненько було, все красиво, все гарно дуже. І слідкуємо за рибалочкою. Ну що, у нас тиша, наверное, як завжди, клювала вчора та, зав... та завтра. Ну, ми чекаємо. Перезабрасуюся, ще закинувся на кекс. Удилище стоїть далі чуть-чуть. Туди, на чисте закинув, аж туди. Ну, поки що тиша. Ну, ми надіємося, що щось впіймаємо сьогодні. Чекаємо. Діти вон поплавочку облавлюють.
Окунця одного спіймали з палець, отакенького, маленького. Ну, ми чекаємо карасика. Що не клює, приходили мужики. Ну, у них теж нуль. Ми будемо чекати. Будемо чекати. Може, щось впіймаємо. Ось на такому місці ми сидимо. Погодка, кайф. А от на цю удочку я закинув кекс з двома попапчиками. Шестерочка, шість міліметрів. Ну, чекаємо, ну, поки що нуль. Немає чим вам що показати, чим похвастатися. Ну, от буде рибка, і я вам покажу. І ось сина піймав такого красеня окунчика. Ну, ну, спочинок тебе.
Так,
Ну, а по карасю поки що. Поки що нуль.
я думала, это карась.
Сидимо, наблюдаємо. Угу. Ну, випускай його. Не мучай його.
Аккуратно, удочка. Аккуратно, удочка, аккуратно.
І поплив жити далі в своє середовище. А ми продовжуємо. Ну, сьогодні у нас Максим отличился. Прошла рыбалка в нього не это, а сьогодні о, на поплавочку якого. Покажи.
На червя.
А на що?
Який рижий.
Ага, конопат.
Он так вот вверх поплавок, и все. Я потом беру котика. Я же
А чо руки трусяться?
Да потому что я хотел. Я мог его упустить еще, блин.
Молодець. Молодець.
А ты прямо возле берега?
Да, ну. Возле этих кучерей. Я не могу.
Положи його і сніми.
Андрей. О, карасик. Я такой этот, и потом, я сначала думал, что я за что-то зацепился.
Тільки що оборвав спінінг, зацеп був десь, оборвали. Ну, на поплавочку він отлічився.
Ну, это хороший, у него голова вся огромная. Ай, карасик. Да,
Хороший такой бей. Вот туда, папа, можно воно.
а снимать камеру?
Туда не надо, бо там.
Па, снимать камеру?
Ну покажи його на камеру. Ну не близько так. О. Все.
Ой-ой-ой, ты всё. Так он даже не сопротивлялся.
Ну що, закінчуємо ми свою риболовлю. Що вам скажу по цій риболовлі, по результату? Ну, ото один карась Максим карася піймав, окунів наловив, ну всі вони поплили далі собі. А, а в нас тільки один карась, і теж той upливе в своє середовище. Ну що, було. Рибалка не, не дуже, ну відпочинок гарний. Посиділи, на сонечко позагорали. Ну. Ну, все, ну, будемо шукати де другі місця, де клює, не знаю що. Клювала вона, мабуть, вчора і, і завтра, а сьогодні не клює. Ну, будемо намагатися їздити, ловити. Хто дивився, всім пока.